На біле з чорного – контрастно, на чорне з білого – плямись на аркуш сам. Не дай пропасти мені з нудьги. Веселі скрізь. Солдати в однострій одіті. Руді танцюють між столів. Поживемо ще на цім світі. Поживемо, як люди. Спів сирен доносить вітер. Чути, як стукотять пусті серця. Ти янгол? То скажи, яку ти береш часть Божу від мерця? Не смішно? Жарт дурний. Аби ж то всім догодити і себе не обманути. Пийте, їжте. Ягнятко теж траву скубе.